Зустрічайте гості гри! Команда КВН «Набла».
Набла Львів, як добре вино. Чим старіше, краще тим воно. Раз відкрив, пий вже їх до дна. А на ранок свіжа голова.
Команда КВН «Набла», місто Львів. Середній вік наших гравців двадцять вісім років. вісімдесят два відсотки КВНщиків в такому віці вже завершили свою професійну кар'єру. Але ви ж самі розумієте, фінал студентської ліги КВН. Ми не могли такого пропустити. Тому зустрічайте, сьогодні команда КВН «Набла» спеціально для вас. Поїхали!
Сто років, сто років не виступали в цьому залі, тому зараз для вас студентські мініатюри. Отож, уявіть, батькам вже давно пого- пора серйозно поговорити з сином.
Так, синок, де ти сьогодні цілий день був?
На парах?
На яких парах? Ти сьогодні пари прогуляв, потім зі своїми колегами в барі пив і потім в під'їзді лизався з якоюсь тьолкою.
Звідки ви знаєте?
Синок, ми з мамою зареєструвалися в Твіттері, тепер тобі капець.
Найгірше студентам першого курсу. Тільки-тільки все в контрольній написав, але вже не встигаєш в чистовик переписати. Випадок в дуже-дуже мажорній групі на факультеті міжнародних відносин.
І так, шановні студенти, е, записуємо те, що маємо виконати на домашнє завдання. Значить так.
Та ми запам'ятаємо.
Та ми запам'ятаємо.
Я сказав, записуємо. Так. Реферат на десять сторінок "Сучасні міжнародні відносини в Україні". Значить так. Наступне. Так. Стадницький! Чому запізнюємося? Стадницький, чому запізнюємося?
Припаркуй.
Та що ти собі дозволяєш? Я, між іншим, декан, в мене двадцять років стажу, то ти маєш повагу до старших.
Добре, добре. Припаркуйте.
Уявіть собі, жіночий гуртожиток перед восьмим березня.
Добрий день.
Добрий день.
Я до Іри Сеню.
Не можна.
Ну як не можна? триста восьме, ми домовлялися.
Не можна, я сказала.
Та я хлопець, ну сьогодні ж, ну сьогодні ж восьме березня.
Не можна, я сказала, все. Не можна. Я сказала, не можна, все.
Ну, ну то...
Тьотя Свята, дякую.
До побачення. Тепер можна.
А, дякую. А ну ходи сюди, ти!
Всі знають, як проходять екзамени в університетах. А зараз ми вам покажемо, як відбувається екзамен в П Т У.
Короче, його нас ноги.
Так, Стадницький. До дошки відповідай.
То вас.
А що Стадницький не пішов?
То у вас, короче, Стадницький не готовий.
Я за нього.
Давай.
Значить, у мене білет, типа, як заізолювати трансформаторну будку.
Так.
Там, типа, така тема. Ти, типа, підходиш, там будка, відкриваєш, коротше, ту будку, там є чотири провода. Значить, синій, синій, червоний і красний. Типа, взяв ізоленту, змотав, коротше, синій з червоним і синій з красним. Коротше, рубанув цей рубільник, якщо не бабахнуло, значить все нормально.
Мені, звичайно, дуже приємно, що ви мою лекцію на пам'ять вивчили. Але можна було додаткові джерела почитати.
Який додатковий, ви що не давали?
Рано чи пізно всім студентам доводиться захищати диплом. Отож, середньостатистичний захист диплому.
Так, заходьте.
Так.
Сидорчук.
Добрий день.
Сидорчук, добрий день.
Добрий.
Ви що, свій диплом з інтернету скачали?
Хто?
Ви свій диплом з інтернету скачали?
Я ні, я не качав свій диплом з інтернету.
Де ви його взяли?
З книжки
Якої книжки?
е, з Фіхтенгольца.
Сидорчук, Фіхтенгольца то збірник задач.
Ну добре, ставте три.
За що вам три ставити, Сидорчук?
Я, я просто, я просто працюю. Я...
Де ви працюєте?
Та ви не знаєте.
Де ви працюєте?
Це то маленька така фірма.
Яка фірма? Я знаю всі фірми у Львові.
Південний.
І що? Ну добре, ну працюєте, добре, три вам вже поставлю.
Ні, питайте ще щось.
Що вас питати? Мені на одне питання не відповіли.
Як, як не відповів? Я ж сказав, де я працюю.
Я не знаю, а, а що вас ще можна питати? Яким же питання задавати?
Ну, питайте, де мама працює, де тато працює. То чекай.
Наступна мініатюра для всіх, хто думає, що їм в житті пригодиться гільбертовий простір. Отож, випадок на дуже-дуже мажорному факультеті, юридичному.
Так, ну що, в нас є е, результати з римського права. Семенюк п'ять. Так, Сидорчук п'ять.
Молодець, блядь.
Микитюк п'ять.
Його немає.
Немає його.
А його, по-моєму, на контрольній не було. Так, ну і Ткач Орест нас номінований на Нобелівську премію в галузі римського права. Давайте поаплодуємо Оресту.
Фі.
Давайте, давайте поаплодуємо, поаплодуємо, будь ласка. Дякуємо.
Фігася. Ото мама башлянула, так башлянула.
Наступна мініатюра для всіх, хто не пропустив жодного, жодного заняття з фізкультури, тобто для вчителів фізкультури. Випадок під ларьком біля гуртожитка.
Добрий день.
Добрий день.
Дайте мені, будь ласка, ящик горілки.
Чекайте, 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 а вам є двадцять один рік?
А що таке?
До двадцяти одного року не, не можна продавати алкоголь.
Хочете, от мій паспорт, на, мій паспорт, подивіться.
<laughs> Молодий чоловіче, вам всього-навсього дев'ятнадцять років, я вам нічого не продам.
Старенька пані. Я вчуся на мехматі, мені рік за два йде.
А зараз уявіть, нарешті, нарешті викладачу попався студент, який дуже добре підготувався.
Ну так, я бачу, ви відповіли на всі запитання, можу ставити вам оцінку вже так.
Питай мене повністю. Зможеш? Я тебе прошу. Я тебе прошу, питай мене.
Ні, ну, я вже, в принципі, вас все запитав, що хотів.
Питай мене. А ти мене не грузив.
Чого я вас мав грузити?
Хм. Питай мене. Я відмінник. Давай один на один. Я тебе прошу.
Ну добре, добре, я вже все, я вже ставлю вам оцінку.
Питай мене.
Значить, я вам ставлю п'ять! Здоровенне п'ять!
Я думаю, всі з вас ще пам'ятають ті часи, коли були абітурієнтами і хотіли себе побачити в списку вступників. Отож, біля дошки оголошень.
Ну що там, ну що там, ну що там, подивіться, подивіться, мій син, мій син, подивіться, подивіться, син, син, Чабаненко.
Чекайте, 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 як фамілія? Чабаненко, значить, Чупакабра, Чумачече, Чучуча, Чучундра, ні, Чумаченко нема. Чекайте, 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 а на який він факультет поступав?
Та він не поступав. Просто пішов вчора на дискотеку, дома немає, я думав, може тут є, ну є, нема, то немає, я щось пошукаю.
Полем, Ти моє кохання.
А зараз просто випадок біля нічного клубу «Лайм».
Що таке? Що тут таке?
Що таке?
Що таке?
Я не знаю, я сам тільки що підійшов.
Ага.
Що таке? Що таке? Що таке?
Ти моє кохання.
Наступна мініатюра для тих, хто перексерив весь зошит, але забув пронумерувати сторінки. Отож, дивимося і впізнаємо себе на екзамені.
Так, у вас був рік, щоб підготуватися, і півтора години, щоб написати.
Дай списати, чуєш? Дай списати.
Так, до останнього речення записуємо і здаємо.
Дай сюди, за... Задро, дай списати.
Так, до крапки. Все, все.
Дай списати.
Здаємо.
Ну, ще, ще чуть-чуть.
Здаємо. Здаємо, я сказав.
Зараз, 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 я дописую.
Здаєм, я...
Зараз, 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 зараз.
Я сказав, здає, здаєм, я сказав, здаєм.
Зараз, зараз, зараз,
Все, все. Ну що ж, шановні депутати, ми маємо проект бюджету на дві тисячі тринадцятий рік.
Полем, полем, ти моє кохання.
В рамках програми «Комп'ютерний клас в кожну школу» на Львівщині закрили ще двадцять сім шкіл. Ну, думаю, наступна ситуація буде знайома всім. Уявіть собі, перша пара, новий лектор, весь потік на ній.
Так, ну що ж, добрий день, шановні студенти. У нас сьогодні перша пара. Спочатку перекличка, я ще ваших прізвищ не знаю, тому якщо я буду помилятися, то ви мене виправляйте. Е, Лісісійський.
Лісинський є.
Добре. Чу-чу, чупака, чупакабра.
Чумак є.
Добре. Салюк.
Є.
Добре. Микитюк.
Є.
Де є?
Де є?
Де є?
Де є?
Де є?
Де є? Де він? Де є?
Так, добре. Отож, е, у нас перша пара математичного аналізу, у нас дуже цікава і основна тема – це є е, векторні гільбертові проспорти. Отож, е, простори, отож записуємо. Е, на першому, на першому рівні...
Пиши, ми потім перепишемо.
Тихо, так, ти на першій парі! Я тебе запам'ятав! Я, я тебе запам'ятав, ти поняв? Ти згноїш тут в мене в університеті! Ти згноїш в університеті, а потім підеш, будеш гноїти в армії. Ти поняв мене? Ти голову не відбай, ти ні одного заліку не здаш, ти поняв? Як твоє прізвище? Лісісійський? Лісісійський? Будеш в мене Лісісійський півроку перших, ти поняв? Так, записуємо. Гільбертів простір.
А, получив?
Давай пиши.
Так, на останній парті. Встав. Встав на останній парті. Повтори, що я останній раз сказав? Що останнє речення, яке я сказав?
Став! Став! Став на останній партії! Повтори, що я останнє сказав! Повтори, а? Повтори! Став!
Так, вийшов, вийшов до університету до Франка, вже. Вийшов, якщо тобі не цікаво, вийшов вже.
Батя, наш ти мене сюди запхав?
А куди я тебе, дебіла, мав пхати? Вийшов, я тобі сказав! Лісісіський рот закрий ти! Ну все.
Полем, полем, йди моє кохання, волошковим, ти за неба край.
Е, любі друзі, ви знаєте, студентський КВН – це насправді щось дуже важливе в житті. От, наприклад, е, наша вся команда. Ми спочатку всі разом вчилися, потім всі разом служили, потім всі разом знов вчилися, потім грали в КВН. Ну, а трошки більше про нас ви зможете дізнатися на дні народження і святкування НАБЛи, який відбудеться шостого травня в кінопалаці імені Довженка на Сихові. Приходьте, не пожалкуєте. З вами була команда КВН НАБЛА, місто Львів.
Ваші оплески, НАБЛА Львів.
This is the beginning.